Ми сьогодні готуємо сливовий соус. Для цього нам потрібно 2 кг сливи. Почистити від кісточок, перемелюємо на м'ясорубці. Ситко може бути і дрібне, і грубе. Пів кілограма помідорів, 1 болгарський перець, 4 головки часнику, 2 гірких перчини, 1 пачка приправи каррі, 2 столових ложки солі, 1 чайна ложечка чорного перцю розмеленого, пів чайної ложечки кориці і 16 ложок цукру. Цукру можна давати за смаком, не обов'язково давати стільки. Все перемелюємо на м'ясорубці і висипаємо в ємкість. Висипаємо в ємкість і будемо готувати 40 хвилин. Ми все перемололи, вже кипить. Кипить приблизно 20 хвилин. Отак виглядає наш соус. Дуже гарний, запашний. Запах йде на цілу кімнату, на цілу кухню. Будемо розливати, ще трошки покипить і будемо розливати в стерилізовані баночки. Наш соус вже приготувався. З цієї кількості інгредієнтів вийшло 4 півлітрові баночки і ще чуть-чуть залишилося. Смачного!